Мій шлях у військах почався з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли я обрав для себе шлях захисту своїх рідних та близьких. Але справжні, справжні бої ми пройшли з двадцять другого року, де змогли побачити, наскільки наша нація сильна духом та незламна. На даний момент я вступив до Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, аби здобути необхідні знання та навички і продовжити службу на офіцерській посаді. І тут я також зміг впевнитись, що наша молодь не може стояти осторонь і буде боротися і стояти до останнього бою. Пишаємося кожним і кожною. Дякую усім добровольцям за їх сміливість та можливість бути сьогодні тут. Разом до перемоги! Слава Україні!
Насамперед, добровольці – це люди, які є воїнами в душі. Неважливо, чи вони є військовослужбовцями вже, чи будуть в майбутньому. Вони можуть мати собі цивільну професію, але в душі завжди готові прийти на виклик, на поклики держави та на захист держави. Завжди головне пам'ятати їхню, їхню відвагу та їхню, їхню самопожертву, яку вони принесли. І дякуючи ним, ми наразі можемо вільно ходити по нашій Житомирщині.
чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року перших п'ятсот добровольців взяли до рук зброю і пішли захищати добровільно нашу країну від ворога. Безумовно, ми пам'ятаємо кожного і кожну, хто добровільно, за покликом серця, від чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня боронить нашу державу. Саме завдяки таким людям, саме завдяки таким героям ми можемо сьогодні відносно мирному і тихому Житомирі пам'ятати про всіх тих, хто з зброєю в руках захищає нас і нашу мирну, потужну землю.